І коли вже той Іван гроші віддасть? Як в березні зичив, то казав, що віддасть через місяць, а вже го скільки. Бабине літо на носі.
Але відтуснячили ми на тому фестивалі. Такого драйву давно не було. Після тієї «Лава на лаву» ще досі руки усі в синцях.
Боже, з тією транспортною системою люди як шпроти у банці. Поїздили б ті можновладці в такому пеклі хоч один раз. А молоді тільки вуха затулити, нічого поруч себе не помічає.
Зачиніть вікно!
У салоні нічим дихнути, а ті вічно замерзлі, як у льодовиковому періоді.
От бачите, через якусь одну примхливу даму всі страждати мають.
Все правильно. Скрутить їм шию, знатимуть.
Скільки людей, і усі такі злюки. Хочу морозива, оте з джемовим наповненням. День народження швидко. Цікаво, що цього разу мені подарує мама. Хоч би вона зрозуміла, як мені важливий той телефон.
Ця робота мені явно не до душі. От приїду зараз додому та й писатиму резюме до тієї фірми, яку порадила подруга.
Гроші, гроші, ви хороші, самі крупні купюри. Готувались би до проїзду та запасали дрібні, а то встигай за дорогою слідкувати та ще й фінансові операції проводити.
От і пішло останні 200 гривень. А що купила? Та для нашої сім'ї це на один зуб. А того ще з роботи звільнили. Як тепер п'ять голодних ротів прогодувати?
Дивись, куди йдеш! З тими пішоходами, не зграби. Вже після такої серії в кювет заїхав минулого тижня, а потім тільки зарплату відкладай, ремонтуй після них.
Зараз швиденько до знайомого, а потім у те місце, що знайшли ще на минулому тижні, посеред лісу. Ці розвалини і справді щось приховують. Сьогодні точно дізнаємося.
Живу у тій маршрутці. Нарешті довгоочікуваний спокій.
От і пішло останні 200 гривень. А що купила?
І коли вже той Іван гроші віддасть?
Та для нашої сім'ї це на один зуб.
Після тієї лава на лаву ще досі руки усі в синцях.
А ті.
Цікаво, що цього разу мені подарує мама.